Слава Україні! Вітання глядачам, підписникам. Ну ось не вспів один рій перелетіти, освоїтися, як в сусіднє відділення зразу залітає інший рій. От прошу. Ну це вже залітає, наскільки я бачу, Карпатка. По забавлення по... І досить нормальний рій. Ото, що залетіло вчора, от бач, який льот. Бо то, що залетіло вчора, це виявилося звичайна дворняга. Ну, долетіло то вчорашнє, сьогодні ранку глянув, то було рамок так, чотири повних бджоли і п'ята трошки. Ну, якщо рахувати, так, то чотири досить повних рамки бджоли. Ну, от вони ось там ті освоїлися, а тут сусіднє відділення зразу залітає. Так що вчасно я доробив відділення залиш, е, да, ну, в цьому будиночку. Залишилося ще два відділення, одно і друге. І то там, по-моєму, там якась розвідка літає. Я бачу вчора, що вчора я думав, що посідає, рій ділиться на дві частини. Сідає, а там то ні, то розвідка. Значить, це будинок, я так розумів, що заселиться сам, без мого втручання. Досить гарно. І досить дуже великий рій. Так що ось такі то справи. От. Сама, сам процес посадки. От. Може видно, бджола, бджола сіренька вся. Це Карпатка. Це вже з іншої пасіки, напевно. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!